Доброго дня! Я Панченко Світлана Вікторівна, керівник гуртків комунального закладу Міський еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради. Пропоную вашій увазі досвід роботи закладу на тему «Організація роботи з творчо обдарованою молоддю відповідно до вимог воєнного стану». Одним із пріоритетних напрямів роботи педагогічного колективу Марганецького еколого-натуралістичного центру є створення умов для підтримки та розвитку творчої особистості вихованця. З метою підтримки обдарованої молоді, сприянню модернізації змісту науково-дослідницької та практичної діяльності вихованців на базі закладу створене наукове товариство «Інтелект» в кількості п'ятдесят вихованців. Метою діяльності наукового товариства є формування ключових компетентностей у галузі природничих наук, поглиблення знань, колективна та індивідуальна робота з обдарованими дітьми та розвиток творчої особистості вихованця, розкриття його здібностей і талантів, допомога у їх реалізації. Введення воєнного стану в Україні суттєво змінило традиційні форми гурткової роботи в закладі позашкільної освіти. Через унеможливлення проведення офлайн занять керівники гуртків змінили освітню траєкторію, розробивши інноваційні сучасні форми співпраці із гуртківцями, такі як інтерактивні та діджитал-навчання. Керівники гуртків центру, окрім традиційних занять і спілкування через платформи Zoom, Meet, Viber, Classroom, використовують дубльовані авторські відео з матеріалами до дистанційних занять, з якими можна ознайомитись на нашому YouTube-каналі за посиланням. За допомогою цих відеоматеріалів гуртківці можуть самостійно опрацювати матеріал, якщо не було можливості поспілкуватись онлайн. Крім авторських відео, керівники гуртків використовують освітні вправи на своїх онлайн-заняттях. Для розвитку критичного мислення використовуються такі вправи, як філворди, кафе знань, ребуси-меми, онлайн-пазли, а також сторітелінг та ігрові технології, які сприяють психологічному розвантаженню вихованців, збуджують внутрішні стимули до навчальної роботи, знімають напругу та втому.
Робота з талановитою молоддю здійснюється шляхом співпраці з обласною та всеукраїнською природничими школами, Малою академією наук, участю у міжнародних та всеукраїнських конкурсах та проектах, на яких наші вихованці гідно представляють свої результати науково-дослідницької діяльності. На базі нашого закладу створено осередок Малої академії наук, де щороку проводиться перший міський тур конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Так, у березні дві тисячі двадцять другого року у другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України наша вихованка Велика Ірина посіла почесне третє місце з роботою «Стан зорового аналізатору у підлітків». На момент захисту своєї роботи Ірина перебувала у Чехії, готувалась до захисту разом зі своїм керівником гуртка за допомогою дистанційних технологій. У квітні місяці у другому етапі МАН Юніор наша вихованка Козиряцька Анастасія також посіла почесне третє місце. Тема роботи «Моніторингові дослідження форміцидає на техногенно порушених ділянках». Та Глотова Ганна також посіла почесне третє місце з роботою «Дослідження видового складу денних метеликів на рекультивованих ділянках». В реаліях сьогодення у воєнний час в умовах гірничодобувної промисловості міста Марганець науково-дослідницька робота з вихованцями набула певної специфіки. В закладі сформувались такі напрями науково-дослідницької діяльності, які використовують природні умови місцевості. Одним із ефективних та популярних напрямів роботи є наукові дослідження під час польових експедицій та практик. В умовах дистанційного навчання для досліджень керівники гуртків разом із вихованцями використовують дистанційне зондування землі, яке легко освоїли наші юннати і вдома. До таких засобів можна віднести програму Google Earth Pro, Google Земля, eBird та Merlin Bird, Всесвітня освітня онлайн-база та розпізнавач птахів.
Набраний в експедиціях або за допомогою дистанційного зондування матеріал є основою для багатьох науково-дослідницьких робіт. Діти його опрацьовують, систематизують, вчаться робити висновки та пропозиції, правильно оформлювати. Особлива увага звертається на формування в юнатів умінь самостійно працювати з науковими джерелами під час розв'язування певних завдань, на проведення самостійних наукових досліджень під керівництвом досвідчених педагогів. За період змішаної форми роботи навчання були проведені наступні дослідження. Дослідження ґрунтово-деградаційних процесів території Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Еколого-гідрологічний аналіз річок Ревун та Томаківка в межах міста Марганець за допомогою дистанційних технологій. Дослідження фауни лускокрилих в зоні техногенно порушених ділянок міста Марганець Дніпропетровської області. Дослідження впливу діяльності гірничодобувної промисловості на видовий склад форміцидае техногенних екосистем міста Марганець. Дослідження явища цвітіння річки Ревун. Вивчення токсичності ґрунтів поблизу об'єктів автотранспортної інфраструктури міста Марганець за ростовим тестом. Проводили також геоботанічні дослідження трансформованих фітоценозів під впливом діяльності Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. За умов воєнного стану одним із пріоритетних напрямів науково-дослідницької діяльності з вихованцями є експериментальна робота в тих умовах, в яких знаходяться наші вихованці, тобто в домашніх умовах або в тих місцях, де вони наразі перебувають. Діти отримують рекомендації керівників гуртків по тим дослідженням, які вони можуть провести самостійно, та обирають напрям своєї дослідницької діяльності. Так, за період дії воєнного стану наші вихованці провели такі дослідження. Удосконалення системи захисту томатів від фітофторозу в умовах присадибної ділянки міста Марганець. Дослідження врожайності томатів сортів Вілма та Балконне диво. Особливості вирощування суниці фреска в умовах закритого ґрунту. Вирощування огірків в умовах закритого ґрунту. Дослідження декоративності хризантеми в умовах степового Придніпров'я на прикладі міста Марганець. Дослідження впливу пероксиду водню на ріст і розвиток фаленопсис у домашніх умовах. Способи живцювання троянд.
Тематика науково-дослідницьких робіт не обмежується вище зазначеними напрямами. Цікава і перспективна робота ведеться також і в інших наукових галузях, серед яких можна назвати географічний, біотехнологічний, зоологічний, ветеринарний, медичний. Якщо дитина цікавиться певною темою, завданням педагогів є надання їй всебічної допомоги для опанування знанням в цій області та проведенням необхідних досліджень і експериментів в тих умовах, які є на сьогодні. Така робота приносить і практичні результати, і творче задоволення. Участь обдарованих дітей у інтелектуальних та творчих конкурсах та проєктах є традиційним способом підтримки та розвитку юних науковців в нашому закладі позашкільної освіти. Так, за дві тисячі двадцять другий рік наші вихованці взяли участь у двадцяти двох всеукраїнських заходах та конкурсах, серед яких Всеукраїнський конкурс зоологів та тваринників, друге місце Деванова Ассоль з роботою «Методи лікування кокцидіозу у кролів», Всеукраїнський конкурс винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму для старшої вікової категорії шістнадцять-двадцять три роки. Третє місце Велика Ірина з роботою «Дослідження впливу газоподібних викидів Марганецького рудоремонтного заводу на навколишнє середовище за станом сосни звичайної». Третє місце Вельченко Дар'я з роботою «Оцінка впливу деградаційних процесів на продуктивний потенціал сільськогосподарських земель». Всеукраїнський конкурс «Дослідницький марафон», третє місце, гурток основи екологічної науково-дослідницької діяльності. Національний етап міжнародного екологічного конкурсу «Всеукраїнський юнацький водний приз», Всеукраїнський турнір юних біологів «Необіо», друге місце Косова Марія, Всеукраїнський турнір юних хіміків імені академіка Скопенка, Всеукраїнський конкурс винахідницьких та раціоналізаторських проєктів для дітей дванадцяти-п'ятнадцяти років, друге місце посіла Сомова Аделіна з роботою «Оцінка якості ґрунтів урбанізованих територій» та третє місце Ячміньова Катерина з роботою «Екологічна оцінка рівня забруднення сільськогосподарської рослинної продукції міста Марганець». Всеукраїнський конкурс дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник», друге місце Супрун Тимофій.
Щороку наші вихованці приймають участь у всеукраїнському екологічному конкурсі «Мала річка моєї батьківщини». У цьому році на конкурс було подано дві роботи. Перше місце посіла колективна робота члени гуртка «Юні географи-дослідники» з темою «Дослідження евтрофікації річки Ревун за допомогою дистанційних технологій». Друге місце посіла індивідуальна робота вихованець Терещенко Роман з роботою «Моніторингові дослідження екологічного стану річки Томаківка». П'ятеро вихованців центру взяли участь у всеукраїнському біологічному форумі «Дотик природи», представили свої науково-дослідницькі роботи в секціях екології та проблем довкілля, зоології, ботаніки, науки про землю. Чекаємо на результати. Дуже важливою і потрібною в цей нелегкий час є психологічна підтримка наших вихованців. Керівники гуртків намагаються створити такі умови онлайн-навчання для дітей, при яких вихованці виходять із стресової ситуації, отримують позитивні емоції від улюблених занять та від спілкування. Добрий контент і взаєморозуміння з вихованцями та їх батьками, людяність, бажання допомогти, вміння працювати на відстані та добре розумітися на технологіях, креатив та здатність мотивувати наших дітей вірити і творити є визначальними рисами педагогів позашкільного закладу освіти Міський еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради.
Працюємо для дітей, заради дітей, для великої перемоги!